Слава Отцю і Сину і Святому Духу, нині і присно, і во віки віків. Амінь. Не пам'ятай беззаконь наших, але милості Твоїх, Боже, нас, помилуй наші беззаконня, наші люди Твої, і нині руку Твою, же і беззаконня, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Святий Боже, Твої, Богородице, що праведничних землі, радуйся, коли тобою визволився, Бо ти син спасіння воло Христу Твого, пречистому Твоєму Твоєму немощних смертних, благаючи прощення провин наших гріхів наших, бо ти сам світло душу нашого, що нас тобою тобою, Божий, ти нашим співанням радість наповнився, спаси наш, пришедший спаси над тобою, радуйся, ти джерело милосердя, полюби нас своїм милосердям, небесних людей, побіжав з радістю перед тебе ми і дашим співаємо тобі. Радуйся, телес доброго Господа, Христос святий. Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Святий Пресвятий, перед страшним престолом Твоїм безкровниці, чародійство відправи, бо Твоєю силою слава на віки віків. Амінь. О слава став, прости, Боже, провини наші вільні і невільні, в слові і в ділі, свідомі і несвідомі, в день ночі, в думках і в помислах заподіянні, і все нам прости, бо ти благий чоловіку. Простіть мене всечесні отці, браття і сестри.
Бог простить, прости нас, всякопреосвященніший владико, і благослови всіх нас.
Благодаті і милосердям нехай простить і помилує всіх вас.
Деспотін, ке архиерея имон, Кирие Филоте, исполаети деспота, исполаети деспота, исполаети деспота.
Вибрання подумати про доболь монарх, бо немає правди в устах, серце все одно буде, відкрити язики хулиставі. Суди кожен, хай відповідає мовся зерно, що нечисте відкинь, бо багато прикричить. Тішина тобі, Господи, учені дітям тобі, нехай же вселяється, нехай повіки надію. І ти в серці між ними хвалитися, і тобі що люблять ім'я Твоє, бо ти, Господи, що тебе, Господи, і щитом та воління вкриваєш нас. Благослови святого Преосвященнішого владику Кирила. Господу помолимось, нехай заведе душу твою, Господи, бо задину тебе в разі спасіння, і одежу радощі зодягнув тебе, мов на жениха поклав на тебе вінець, і як невісту прикрасив тебе красою. Господу помолимось, благословен Бог, що владає благодать архієрея своїх мирного голову, що сходить на голову, на бороду Аронову, що сонце правої одежі його. Господу помолимось, благословен Бог, що підтвердився тебе силою, покладаємо першим Твою душу на сім'ю Твою ковання на висотах славлять тебе. Господу помолимось, прив'яжи мишці до стегна Твого сильний, силу Твою, красою Твою на ти на луки встигай, і царю істини ради лагідності, справедливості, ти не ковне тебе правиця Твоя, завжди нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господу помолимось, правиця Твоя, Господи, прославила силу правиця Твоя, Господи, премного берегів, і великої слави Твої стелиться супротивників. Господу помолимось, руки Твої створили мене і впорядкували мене. Врозуми мене і навчуся заповідей Твоїх. Господу помолимось, архієрею пресвятителя Авви, преподобний Твої завжди, завжди нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господу помолимось, на плечі Христа взяв духовенство, вознісся Богові Отцю привітці завжди нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господу помолимось, якщо хто хоче наслідувати мене, хай зречеться себе, говорить Господь, і візьме хрест свій за мною завжди нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господу помолимось, якщо чисті чоловіка Богу духом правильним внутрі твоєму, завжди нині повсякчас і на віки віків. Амінь.
Господу помолимось. Положи, Господи, на голову Твою не тільки мені цінного життя та красиве Господи, діла Твої, завжди, нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Як невісту прикраси тебе красою.
Господу помолимось. Так нехай просвітиться світло Твоє перед людьми, нехай побачать добрі діла Твої і прославлять Отця нашого, що є на небесах, завжди, нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Пан Деспотім, και архиерея ημών, Κύριε Φύλατε, εις πολλαέτη Δέσποτα, εις πολλαέτη Δέσποτα, εις πολλαέτη
Боже, очисти мене. Боже, очисти мене грішного і помилуй мене.
Δέσποτα.
Боже, очисти мене грішного і помилуй мене. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Слава вишніх Богу на землі мир, в людях благовоління, слава вишніх Богу на землі мир, в людях благовоління. Господи, відкрий уста наші, уста наші сповістять хвалу Твою.
Час правити Господу, високопреосвященніший Владико, благослови.
Благословенний Бог наш завжди, нині, повсякчас і на віки віків.
Амінь. Помолися за мене, Владико святий.
Господь нехай виправить стопи твої, нехай пом'яне тебе Господь Бог у царстві своїм завжди, нині, повсякчас і на віки віків.
Помилуй мене, Владико. Амінь. Благослови, Владико.
Благословенне Царство Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю Смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав.
І тим, що в гробах життя дарував.
Мирі Господу помолимось.
Господи, помилуй.
За мир з неба і спасіння душ наших Господу помолимось.
Господи, помилуй.
За мир усього світу, за добрий стан святих Божих церков і за з'єднання всіх Господу помолимось.
Господи, помилуй.
За святий храм цей тих, що з вірою, побожністю та страхом Божим ходять до нього, Господу помолимось.
Господи, помилуй.
За святішого Отця нашого Філарета, Патріарха Київського і всієї Руси України, і владику нашого Високопреосвященнішого Іоанна, митрополита Черкаського і Чигиринського, чесне пресвітерство у Христі дияконство, за весь причети людей Господу помолимось.
Господи, помилуй.
За Богом бережену Україну нашу, за владу і військо її Господу помолимось.
Господи, помилуй.
За місто наше і за всяке місто, село і країну, і за тих, що по вірі живуть у них, Господу помолимось.
Господи, помилуй.
За добре поліття, за врожай плодів земних і за часи спокійні, Господу помолимось.
Господи, помилуй.
За подорожніх, за недужих, знеможених та поневолених, і за спасіння їх Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Щоб Господь позбавив нас від нашестя чужинців, Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Щоб визволитися нам від усякої скорботи, гніву небезпеки та недолі, Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу Богородицю і Приснодіву Марію, за всіма святими пом'янувши самі себе і один одного, і все життя наше Христу Богу віддамо.
Тобі, Господи.
Бо тобі належить усяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Благослови, душе моя, Господа, і вся
А я скажу мене гроші твої, помилуй.
Ім'я святеє Його.
На благословення Твого всяк благословляти Тебе, Господи.
Благослови, душе моя, Господа, і не забувай всіх добродійств Його, Він прощає всі беззаконня твої, зціляє всі недуги твої, Він визволяє від тління життя твоє, вінчає тебе милістю і щедротами. Щедрий милостивий Господь, довготерпеливий милостивий. Благослови, душе моя, Господа, і вся істота моя, ім'я святеє Його.
Ще й ще в мирі Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодатю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу Богородицю і Приснодіву Марію, зо всіма святими пом'янувши самі себе і один одного, і все життя наше Христу Богу віддамо.
Тобі, Господи.
Бо Твоя держава, і Твоє царство, і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Хвали, душе моя, Господа, буду хвалити Господа, поки життя мого. Співатиму Богові моєму, доки живу. Не надійтеся на князів, на синів людських, в них нема спасіння, вийде дух його і повернеться в землю свою. Господь визволяє в'язнів, Господь умудряє сліпців, Господь підносить пригноблених, Господь любить праведників, Господь захищає подорожніх, сироту і вдову підтримує, а шлях грішників зруйнує. Нехай царствує Господь повік, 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 котрий Сионе, блаженні ті, що плачуть, бо вони втішаться. Блаженні
Благослови себе Преосвященнейший Владико святих Твоїх.
тихі, бо вони наслідять землю. Блаженні милостиві, бо вони помилувані будуть. Блаженні чисті серцем, бо вони Бога побачать. Радійте і веселіться, бо велика нагорода буде вам на небесах.
Премудрість, станьмо побожно.
Прийдіте, поклонімось і припадім до Христа. Спаси нас, Сину Божий, що воскрес із мертвих, співаючи Тобі.
Будьмо уважні, сказав Господь своїм ученикам, ви світло світу, не може сховатися місто, яке стоїть наверху гори, і не запалюють світильник, щоб поставити його під посудину, але на свічник, і світить всім у домі. Так нехай сяє світло ваше перед людьми, щоб вони бачили ваші добрі діла і прославляли Отця вашого Небесного. Не думайте, що я прийшов порушити закон або пророків. Не порушити прийшов я, а виконати. Бо істину кажу вам, доки існуватимуть небо і земля, жодна йота чи жодна риска не перейде із закону, поки не здійсниться все. Отже, якщо хто порушить одну із цих заповідей найменших і навчить того людей, той найменшим назветься в Царстві Небесному, а хто виконає і навчить того, того, той великим назветься у Царстві Небесному.
Слава Тобі, Господи,
Щедрий Русі.
І Духові Твоєму.
Полюбімо один одного, соборнодумно сповідувати.
Отця і Сина і Святого, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного, що від Отця народився перше всіх віків, світла від світла, Бога істинного від Бога істинного, рожденого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося. Він для нас, людей, ради нашого спасіння зійшов з небес і воплотився від Духа Святого і Марії Діви, і став чоловіком, і розп'ятий був за нас при Понтії Пилаті, і страждав, і був похований, і воскрес на третій день, як було написано.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав.
Із мертвих істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, святих славних і всехвальних апостолів, святих рівноапостольних Кирила і Мефодія, учителів слов'янських, яких пам'ять сьогодні світло святкуємо, святого Отця нашого Іоанна, архієпископа Константинопольського Золотоустого, святих і праведних Богоотців Іоакима і Анни, і всіх святих помилуй і спасе нас, бо він благий чоловіколюбний.
Амінь. І слава Господа.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, Христос воскрес! Ваші преподобія, дорогі браті і сестри, шановні викладачі, Національного університету. Сьогодні храмове свято і свято для цього навчального закладу, і по багатьох навчальних закладах, там, де православні церкви, святкують цей день як день покровителя небесного всіх освітян, всіх учнів, які сприймають освіту як, не, як святкуючих своїх небесних покровителів, як тих, які потребують не тільки земного навчання, не тільки вдосконалення в земних науках, але й вдосконалення в духовних науках. Коли ми говоримо про духовність, ми повинні добре усвідомлювати, що є таке духовність. Коли ми говоримо, що неможливо знання, мудрість відділити від духовності, ми спочатку повинні знати, що духовність – це є головним чином, в основному, спілкування з Богом. І наука, яку вміщає в себе духовність, є наука про спілкування з Богом. Недарма наука світська обрала святих Кирила і Мефодія собі в небесні покровителі, свідчачи про те, що неможливо розділити між собою земну і духовну і небесну науку, тому що всяка мудрість істинна походить від Творця світу цього. Всякі знання істинні, які говорять про це творіння, неможливо розділити від Творця цього творіння, з яким ми прагнемо навчитися спілкуватися як діти із своїм Отцем, як співтворці, призначені стати такими із своїм Творцем.